Добрий день, любі друзі! У вас літає центр дитячої творчі, синхроні, мови, стат, і тринадцяної творчості кроме фронтово-англійського виставки рівник Шарна Роцька з Інеєвою Семенівною. На попередньому заняттю, ребі, друзі, ми з вами почали вчити тему квіти. І так, повторюємо. «Rivit after me» Повторюйте за мною. Rose, tulip, a pink, daisy, chamomile, cornflower, dandelion, aeste, snowdrop, lilac, orchid, Cectuus. Rose троянда, юлип тюльпан, а пинг глаздыка, ваулен фиалка, дейзи стакратка, кемемая ромашка, конфлауэр Волошка, Дендилайм, Кульбаба, Сте Астра, Сноудро, Пролиса, Лайлак, Бузина, Оки, Орхидея и Кектус Кактус. Repeat after me zimною. Rose. Тюлип тюльпан, пинк, гвоздика, валлип, фіалка, дейзі, стакратка, кемемайл ромашка, кантлавая, волошка, дендилайн кульбава, есте айстра, сноудроп пролісак, лайли гузина, окіт архидея і кектус-кактус. Пишемо роус тере троянда. Роуз тире троянда тюлип тире тюльпан, епінк тире гвоздика. Evalet Fialka, Daisy Stocratka, Kememail Ter Ramah, Hanflower Волошка, Дендилайн Кульбаба, Есте Астра, Сноудроп тере пролісак, лайлин бузина, окіт орфидея, Кектус кактус. Ще раз перевіряємо Роуз Троянта, Тьюлип Тюльпан, Епинка Ваздыка, Еваурит Фіалка, Дейзі Стократка, Єх. Керми ми не швидка ромашка, конфлауе, Волошка, Дендилайн, Кульбаба, Есте Астра, Сноудроп, пролісок, Лайлак, Бузина, Окіт, орхідея і Кектпус Кактус. Тепер граємо гру. Вот flowers do you like? What flowers do you I like? I like rose very much. Я дуже eh, люблю троянду. what flowers do you like? I like you. What flowers do you like? I like a rose too. What flowers do you like? I like a pin. What flowers do you like? I like chamomile. What flowers do you like? I like violet. I like violet very much too. Я люблю фиалку też. What flowers do you like? I like este. Я люблю Астру, да? What flowers do you like? I like snowdrop. I like пролісок. Snowdrop is the first win is is a snowdrop is the first spring flower. Пролісок – це перша весняна квітка. What flowers do you like? I like lilac. Я люблю бузину. I like I like lilac Very much too. Я люблю зелу також. Вот like? I like orchid. I like, Я люблю орхидею. I like orchid very much too. Я люблю орхидею дуже. Так, домашнє завдання, Це розуміло? Вивчити слова на тему квіти та прописати порядку. До побачення. Goodbye.